Ви дивитесь телеканал РАІ, в етері новини Прикарпаття. Підбиваємо підсумки головних подій дня. В студії з вами Олена Данилюк і слава Україні! Голови громад Прикарпаття давали настанови парламентарям. З ініціативи Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України відбулися загальні збори уповноважених органів місцевого самоврядування, членів АМУ на Прикарпатті та засідання регіональної платформи з політичного діалогу. Які теми обговорювали, розкажуть наші журналісти.
Підготуватися до викликів сьогодення. Через військову агресію Російської Федерації перед місцевими бюджетами в усіх регіонах України постало чимало викликів, каже голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Тож збори уповноважених органів місцевого самоврядування допоможуть оперативно вирішувати проблеми воєнного часу.
Воєнний стан, платежі не йдуть, є певні проблеми з фінансуванням, навіть медичні огляди сьогодні не пропускають для освітян. Є проблеми, які треба спільно вирішувати разом з народними депутатами України. Змінюється ситуація в країні, треба законодавчі ініціативи. Тому вітаю цю ініціативу, що депутати Верховної Ради, представники податкової, органи місцевого самоврядування в рамках Асоціації міст України сьогодні зустрічаються і шукають виходи, варіанти, щоб рухатися вперед.
Казна не проводить платежі. Суттєво скоротились доходи місцевого бюджету через зупинку підприємств. Не проходять капітальні видатки. З цими викликами стикнулась Коломийська громада, розповідає її очільник Богдан Станіславський.
Зараз виходить ситуація неординарна. Якщо ми маємо бюджети, які ми не можемо потратити на те, що є необхідне, а зараз вже кінець літа, вже в жовтні ми багато чого не зможемо робити. І як нам потім пояснити людям, що, маючи кошти, ми не можемо деякі роботи зробити.
Парламентарка Оксана Савчук у своєму виступі приділила увагу планам уряду щодо ліквідації лісгоспів та висловила чітку позицію проти надання контролю за всією лісовою галуззю одному підприємству «Ліси України».
Лісгоспи повинні бути підпорядковані на місцях, тому що це є в деяких громадах, таких, наприклад, як Вигода, 60% надходжень до їхнього бюджету. Ну, я думаю, ми сьогодні будемо і про це говорити. І зрештою ще раз покажемо свою позицію, яка є актуальною не тільки для Івано-Франківської області, для Закарпатської, для Житомирської. Тобто ряд областей дуже зав'язані саме на лісах, і треба це лишити на місцях, а не підпорядковувати. Це лежить в контексті енергетичної безпеки наших громад і нашої країни.
Підбив підсумки дискусії виконавчий директор Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України Юрій Стефанчук.
Перше питання – це обговорення Зміни державної регіональної стратегії, який був прийнятий законопроектом, важливі напрямки напрацьовані щодо відповідальності стратегії як державної, так і регіональної, так і територіальних громад. Це важливо було обговорити, тому що пріоритети міняються сьогодні в тих територіальних громадах, які сьогодні працюють. Наступне важливе питання – це місцеві бюджети, це проблеми, які виникають в роботі з наповненням місцевих бюджетів, це проблеми, які виникають в територіальних громадах з обслуговування і контактами з державним казначейством, з закупівельною, підняття закупівельним порогом. Всі ці моменти важливі для роботи, для того, щоб органи місцевого самоврядування швидко реагували на проблеми, тому що немає сьогодні чітких алгоритмів дій, як потрібно діяти. Сьогодні є проблема, її потрібно швидко вирішувати.
На зборах було прийнято ряд звернень до органів центральної влади щодо облаштування споруд цивільного захисту в закладах освіти, спрощення публічних закупівель, забезпечення опалювального сезону та недопущення створення єдиного державного унітарного комерційного підприємства «Ліси України». Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини, телерадіокомпанія «РАІ».
Запустимо серце разом. В Івано-Франківську відбулася всеукраїнська акція, у рамках якої у центрі міста встановили дефібрилятори та провели тренінг з надання домедичної допомоги. Відвідала захід наша Юлія Турконяк.
Реанімувати людину у випадку раптової зупинки серця просто на вулиці і без медичної освіти. У громадських місцях Івано-Франківська встановили автоматичні дефібрилятори. Це відбулось у межах всеукраїнської акції «Запустимо серце разом».
Серце може зупинитися не тільки з-за того, що це є серцево-судинні захворювання, може бути інсульт, може бути травма, може бути що завгодно. І серце зупиняється навіть з простої аритмії, яка може бути генетично закладена, і людина про це навіть може не знати. Тому такий автоматичний дефібрилятор, він зможе перезапустити серце, якщо є проблема з аритмією, і зможе спасти людину, яку б не спасли, якщо б чекати швидку 10-15 хвилин.
У Івано-Франківську дефібрилятори встановили на трьох локаціях – у драмтеатрі, в одному із торгових центрів та на вокзалі. Доступ до них буде цілодобово, а надати допомогу зможе будь-хто.
Цей дефібрилятор, він говорить українською, він сертифікований, він сам вам розкаже, що з ним робити. Тобто, якщо його відкриваєш, там є і дитячий, і дорослий режим, і потім він скаже: накладіть наліпки, відійдіть, нажміть мигаючу кнопочку, і це буде вже проведена дефібриляція.
Окрім цього, на Вічевому майдані досвідчені тренери демонстрували охочим, як надавати домедичну допомогу дорослим і дітям, вживати реанімаційних заходів на спеціальному обладнанні і, звичайно, як користуватись дефібриляторами.
Для початку нам треба визначити середину нашої грудини. Ми можемо її визначити самим легким способом, це від паху проводимо до центру, правильно розположуємо наші руки. Тобто це може бути любим, це може бути замком, ось так, як зручно кому. Наступне це йде руки. Вони не можуть згинатися, тому що в першу чергу це є безпека самого реанімуючого, тому що дуже швидко втомлюєшся, коли от неправильне положення рук і ефективності ніякої не буде. Далі ми робимо 30 натискань, 2 вдохи. На даному етапі ось ми отак.
До акції долучилось чимало жителів Івано-Франківська. Кажуть, кожен повинен вміти надати першу домедичну допомогу. А із дефібриляторами порятунок людини буде ще ефективнішим.
У мене таких випадків не було, але, звичайно, страшно. Людина ніколи не знає, як реагувати. Різні випадки є. А ми всі, як кажуть, живі люди, і нам треба один одному допомагати.
Треба знати, на вулиці ми ж зустрічаємо різних людей, якщо комусь стане погано, то я маю знати, що я маю робити.
Окрім Івано-Франківська, дефібрилятори встановили у Львові та Дніпрі. Наступним містом, де відбудеться акція, стане Ужгород. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Коли найближча пошта за сотні кілометрів від лінії фронту, а за поштарів – волонтери. Військові з Івано-Франківська отримують посилки з дому просто у руки завдяки роботі логістичного центру. Як усе працює, розкаже Ольга Гриців.
Пакунок з дому, кажуть волонтерам, військові, дуже піднімає бойовий дух, бо там, за тисячі кілометрів від рідних, так важливо знати, що про них пам'ятають. І речі, які тут здаються буденними, там на вагу золота. Відтак у Франківську працює логістичний центр. За поштарів тут волонтери. Вони регулярно ризикують життям, їдуть в гарячі точки і безкоштовно доставляють бійцям пакунки від рідних.
Дуже багато їде машин на передову. Якби їхав один-два бус, можна їхати раз у тиждень. А так їде 5-6 бусів, 7, то ми вирішили, що два рази раз у 2 тижні будемо.
Наскільки це важливо – отримати на фронті звістку від рідних, волонтери знають не з чуток, адже багато хто з них учасник АТО ООС. Кажуть, бійці радіють навіть найменшим дрібницям. Та буває, що й крім їжі чи речей супроводжують і транспорт для військових.
Ця машина приїхала до нас, ми її взяли на СТО, перебрали, подивилися, поміняли те, що необхідно було поміняти. Самі хлопці машину помалювали. І сьогодні відправляємо до хлопців на фронт.
Кількість посилок щоразу більшає, кажуть волонтери. Вони нікому не відмовляють. Єдине просять, аби посилка була до 100 кілограмів. І продукти тільки ті, що не псуються швидко.
Ми заправляємо, ми даємо пальне, ми давно співпрацюємо з спілкою волонтерів Прикарпаття. І таким чином це величезні, ну, скажімо, ресурси, кошти довести, привезти. І є волонтери, які погоджуються, в тому числі деякі волонтери Є працівниками нашого міського виконавчого комітету.
Кожна поїздка складна і небезпечна, кажуть волонтери. Та між вибором їхати чи ні, без вагань обирають завжди перше. Ольга Гриць, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».
Подарунки для дітлахів. Вихованці Івано-Франківського обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей отримали від доброчинців та обласної влади 12 велосипедів. У цьому закладі нині перебувають як місцеві, так і вимушено переміщені діти. Їхні емоції від отриманих подарунків фіксували наші журналісти.
12 новеньких двоколісних з Німеччини. Такі подарунки отримали вихованці Івано-Франківського обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Тож тепер вони зможуть виїжджати на прогулянки як по території закладу, так і за його межами.
Часом ми будемо намагатися, щоб виїхати на набережну, там якраз зараз є велодоріжки. Але спочатку ми почнемо з нашої території, щоб навчити правил дорожнього руху дітей, щоб показати, як користуватися правильно, а потім вже далі так.
Велосипеди вдалося передати за підтримки благодійного фонду «Вектор милосердя». Його керівник Денис Курилів каже, дітей, а особливо переселенців, потрібно підтримувати всебічно.
Дуже велика кількість з них потребує підтримки, допомоги. Не тільки там в харчуванні, не тільки в поселенні, але ще й в таких звичайних там речах, як одяг. Там дуже багато є дітей, вони приїхали просто без нічого. І також вони будуть раді і іграшкам, і різним речам, які, скажімо, розбавлять їм проведення оцих днів далеко від дому. Тобто це іграшки, велосипеди, дитячі коляски, різноманітні самокати такого плану.
Нині у центрі перебуває 22 дитини, двоє з них з Донецької області. Директор закладу Василь Серденько розповідає, перші дні вони відчували страх та стрес, тож з дітьми працювали психологи.
Діти були досить налякані, вони не знали, що їх чекає, вони взагалі не знали, куди вони приїхали. Але з часом пройшла досить непогана адаптація, і зараз вони прекрасні дітки.
Загалом, наголошує очільниця обласної військової адміністрації Світлана Онищук, на утримання цього закладу щороку з обласного бюджету виділяють майже 7 мільйонів гривень. Цього недостатньо, утім, допомагають волонтери.
Керівництво закладу працює з благодійниками, і вони максимально діти забезпечені всім необхідним. Я щойно мала можливість подивитися, навіть що мене здивувало, є такий сучасний Кабінет і всіх діточок лікують зубчики. Це в співпраці з нашим медичним університетом. Тобто це щоденна співпраця і турбота про дітей, тому що діти прибувають різні і постійно потреба в одязі. Тобто постійно потрібно шукати і донорів, міжнародних організацій. Ми зараз активно також допомагаємо, щоб вони в область зайшли, щоб дітей забезпечити всім.
До слова, від початку повномасштабної війни Прикарпаття стало прихистком для майже 400 дітей із закладів цілодобового перебування. Серед них діти, які перебувають у складних життєвих обставинах, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
З 15 серпня для пасажирів знову буде доступний Прикарпатський експрес. Він курсуватиме у сполученні Коломия-Львів. Потяг вирушатиме з Коломиї щоденно, а курс пролягатиме через Івано-Франківськ, Калуш, Долину, Моршин та Стрий. І вже днями готується до виходу на колії Дністровський експрес, перший рейс якого зірвався через початок повномасштабної війни в лютому. Але ніщо не зупинить потяг, час якого настав, наголосили в Укрзалізниці. Обладнання від друзів за кордоном. Канада передала прикарпатським рятувальникам важливе спорядження, яке допоможе ще ефективніше рятувати людей. Що саме отримали надзвичайники, дивіться далі.
Підтримка для тих, хто рятує життя. Прикарпатські рятувальники отримали важливе обладнання від друзів з Канади. Тут усе для того, щоб якомога швидше та якісніше допомагати людям. До прикладу, скелелазне спорядження, що застосовується у гірській місцевості, устаткування для порятунку осіб у багатоповерхівках та багато іншого.
Воно тут, яке представлене, то воно в більшості необхідне для допомоги людям, які попали в завали будівель, промислових, житлових будівель, а також дорожньо-транспортних пригод. Це обладнання дає можливість піднімати великі будівельні конструкції, піднімати транспортні засоби, також розрізати транспортні засоби, діставати потерпілих. От, але це обладнання воно потребує також навчання, є дуже різні технології його застосування цього обладнання.
Така співпраця українських та канадських рятувальників триває вже 10 років. Та після вторгнення Росії в Україну, наголошує президент волонтерської місії Кевін Ройл, все більше людей та організацій в Канаді усвідомлюють важливість роботи надзвичайників у цій війні.
Тож для нас дуже важливо розуміти, де саме ми можемо бути найбільш корисними в нашій допомозі для ДСНС. Тому підтримка з нашого боку може бути як у вигляді того обладнання, яке ми передаємо, а також фінансова допомога і програми по підготовці, тренування, щоб підвищити якість вашої роботи.
Крім цього, Прикарпаття отримало фінансову допомогу від доброчинців з Канади.
До нас надійшли кошти, це невелика сума благодійних внесків для медичного закладу, військового закладу. Тому ми зараз будемо закуповувати обладнання для медицини, це 10 тисяч доларів. І буде мати можливість вручити нашим медикам, лікарям, що вони могли рятувати на своєму фронті життя і здоров'я наших воїнів, наших захисників.
До слова, чимало прикарпатських рятувальників нині працюють у населених пунктах, які були звільнені Збройними силами України. Наприклад, на Київщині піротехнічний підрозділ розміновує територію, а також допомагають відновлювати лінії електропередач та газопостачання. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Спортсмени, військові, автомеханіки та будівельники – усі вони об'єдналися задля спільної мети – зібрати кошти на придбання позашляховика для 102-ї окремої бригади 74-го батальйону територіальної оборони Івано-Франківська. Для цього на вихідних в обласному центрі організували благодійний турнір з паркового волейболу.
8 команд, формат 4 на 4. На майданчику не професіонали, а аматори. Суддя змагань Олександр Попович каже, учасники турніру з паркового волейболу демонструють високий рівень спортивної майстерності. А ще в них добра мотивація, адже хочуть допомогти зібрати кошти на позашляховик для захисників.
Правила для них ми трошки спростили, бо тому що ми розуміємо, що це не професійні гравці. Але попри все, судити не важко, тому що люди толерантні, виховані і все йде за графіком у нас.
Від липня благодійні турніри з волейболу, додає Олександр Попович, влаштовують щосуботи та неділі. А от голова благодійного фонду Андрій Симчич їх організовував вперше. Каже, аби придбати спеціальну автівку для хлопців, потрібні чималі кошти.
Автівка має бути позашляховик, таким дубль-кабіною, яка буде виконувати і переміщення хлопців, і має бути обов'язково якийсь борт, який там буде там певні засоби можна перевозити, апаратуру там якусь, чи зброю, чи якесь забезпечення, можливо, вивозення з бойових територій бійців, які будуть поранені, або щось таке. Ну, приблизно так.
Те, що завдяки волейбольному турніру вдасться максимально швидко зібрати кошти, переконаний також учасник змагань Андрій Білецький.
Ми долучилися до гри для того, щоб Зібрати якомога більше коштів. Ну, тобто, люди в Україні вже трохи, як кажуть, змучилися здавати кошти. Ну, тобто, на постійно по телевізору реклама, реклама, люди змучились. Ми їм знову зробили нагадування таке, що війна триває і нам потрібно постійно допомагати людям на фронті.
Не зі слів знає, наскільки нині потрібна допомога військовослужбовцям, представник команди Нацгвардії Степан.
Такі турніри благодійні, вони є важливі для нас, тому що вони піднімають морально-психологічний стан. І хочу, щоб завжди нас запрошували на такі турніри. Ну і щоб вони завжди підтримувалися для завжди наших побратимів.
Усі зібрані на турнірі кошти передадуть благодійній організації, яка вже незабаром має придбати необхідний позашляховик для 102-ї окремої бригади 74-го батальйону територіальної оборони Івано-Франківська. Ольга Гриць, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».
Такими були головні теми дня. Дякуємо, що довіряєте. Наша сила в любові до своєї країни та у нашій єдності. Тож тримаємо стрій, і все буде Україна!